Добрий вечір. У нас новий медіакоментар до новин о 8-й на каналі СРФ 1 від 27 вересня 2014 року. хто був уважний, той міг подумати, що щось не дочув. за методом після повітряної атаки, значить, перед повітряною атакою, США атакували позиції ними ж в минулому завербованого угруповування ісламська держава при цьому замовчаться про деталі напередодні події, начальник штабу армії США Мартін Демсі прямо таки знув пророчим даром. адже він вже заздалегідь був упевнений в тому, що їх власних повітряних атак ніколи не буде достатньо тепер ша після того, що сталося, відверто говорять про те, що до цих пір з великим трудом могли підтверджувати тільки окремі очевидці. Я цитую буде потрібно близько 15 тисяч сирійців заколотників щоб вигнати зі сходу Сирії терористичну міліцію. вже неодноразово в уряді. США відкрито говорили про необхідність у п'яти тисячах заколотників. як описано в деталях у нашому документальному фільмі, як функціонує. Сучасні війни уряд США починає вже відкрито виганяти чорта дияволом, тобто знищувати раніше використовуваних ним же найманих терористів руками інших груп заколотників. Це дуже зручний шлях для американських підбурювачів війни, так як таким чином вони не тільки економлюють свої боєприпаси, так вони цілеспрямовано крок за кроком усувають всі ворожі сили з країни, яка є їхньою метою. Ми повторимо крок п'ятий під пункт шість і сім нашого документального фільму. Повторне радикальне втручання для усунення всіх раніше використаних героїв, які тепер будуть відомі тільки як терористи. Не можна забувати про такий факт, що повалення диктаторів в країнах, які піддавалися демократизації, ввело ці країни всі без винятку в абсолютний хаос. І це ні в якому разі не випадковість, а військово-стратегічний розрахунок, адже всі глави держав починаючи з Кадафі в Лівії, потім Саддама Хусейна в Іраку або як тепер Асада в Сирії. Можна бути про них, них якої завгодно думки, але без сумнівна те, що вони твердо тримали під контролем свої країни разом зі всіма мешкачими в них екстремістами. Занадто твердо так як під їх контролем, зрозуміло, були ресурси та корисні копалини цих країн. а якраз навколо них все і обертається. Отже, разом з поваленням диктаторів були одночасно повалені в хаос, безпека, всякий внутрішній порядок і стабільність цих країн. Аснахицільда без те. Що ще залишається після цілеспрямованого усунення всіх використаних для цього заколотників і терористів? Це згідно з під пунктом 8, самоузаконення поглинання цих країн разом з їх ресурсами до того ще як завжди нескінченні репараційні платежі переможених країн. Таким шляхом США завжди санують свій бюджетний дефіцит. У війнах вони торгують зброєю, що є для них величезною вигодою. Самі собі здобувають нескінченну кількість зброї, і потім знову покривають витрати за рахунок захоплених країн. Для подальшого орієнтування звернемося до сьомого і восьмого кроку документального фільму як функціонують сучасні війни. за таким же принципом, як тепер, американським підбурювачам війни належить усунути всі використані до цього. Його ними ж заколотницькі групи, щоб самим остаточно і законно дістатися до керма влади, точно так само вони коли-небудь зроблять у великому масштабі з усіма державами, членами ООН і НАТО, а також з усіма іншими країнами. Я цитую далі з шага сьомого під пункт 1 і другий з їх допомогою він оточує найбільшого ворога, якого він поодинці ніколи б не здолав. Тим самим наприклад мається на увазі Росія, Китай, Іран. Як і в малому він заздалегідь здійснює провокації, які цілеспрямовано приписує своєму великому супротивнику. Свої обрані заколотницькі країни він призводить до того, щоб вони вийшли проти його великого противника зі своєю власною зброєю і армією. І коли ці країни витратять свої останні набої, втратять своїх кращих людей і лежатимуть зруйновані, втручаються в безпосередні ворі. Людства дійсний агресор і палі війни, щоб тепер перемогти всіх разом. Хто згідно з пунктом 8 ці великі переможені? всі, хто піддалися обману і ким скористався цей підлий агресор і палі війни? хто цього не хоче, той візьмі участь у поширенні таких новин по всьому світу. Гарного вечора.